Отже, намалюємо український рушничок. Беремо фарбу чорного кольору і ось так, як я показую, з одного боку ми малюємо вертикальну лінію. І так само з іншого боку малюємо також вертикальну лінію. Далі ми будемо малювати горизонтальні лінії. Від однієї лінії ми робимо, зверніть увагу, який відступ. Ось так відступаємо і продовжуємо малювати ось такі лінії. І з іншого боку ми робимо так само.
Тільки насправді, а не у пісні. Голосно пісню весело співати. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка.
Так, є. Далі ми з вами миємо пензлик і набираємо фарбу червоного кольору. І між цими чорними лініями ми промальовуємо так само червоні лінії. Зверніть увагу, як я роблю це. З одного боку промалювали і з іншого боку так само.
Знаки червоних
Намалювали. Наберемо ще фарбу червоного кольору і вздовж чорної лінії ми просто прикладаємо ось так пензлик. Ставимо ось такі відбиточки. Промиваємо пензлик та наберемо знову фарбу червоного кольору і будемо малювати ось такі дужечки з одного боку і так само з іншого боку ми малюємо такі самі дужечки. Ще їх можна назвати кривульками. Знову набираємо фарбу червоного кольору і там, де в нас поєднуються лінії, там, де в нас є ось такі ямки, ми просто притискаємо пензлик і в нас виходять ось такі нібито листочки. З одного боку і з іншого. І ось такий український рушничок в нас з вами вийшов. Сподіваюсь, у вас також вийшло дуже гарно. Тому з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт.